Тиждень масниці закінчується, і я вирішила спекти ще раз млинці. Сьогодні буду готувати нарешті на молоці. Для цього нам знадобиться два яйця. Збиваємо їх вінчиком до однорідності. Додаємо щіпку солі, а точніше сказати, це буде чайна ложечка. І сюди потрібно одну чайну ложечку цукру, але у мене цукру не було, я додала одну чайну ложечку пудри. Думаю, усі зрозуміли, що у мене закінчився цукор ще на відео з пирогом з варенням. Він теж це рецепт без цукру зовсім. Якщо комусь цікаво, переходьте за посиланням та дивіться. Тепер додаємо молока. У мене тут пів літра молока. І можна просіювати борошно. Скільки борошна, я не можу сказати зовсім, бо тому що я просто просію його на око. І око у мене десь приблизно на один стакан. Думаю, тут треба взагалі дивитися по консистенції тіста, щоб вона була у вас така сама, як у мене. Зараз перегляньте в кінці відео, я показую наглядно, яке має бути тісто на налисники, млинці, блінчики, як ще їх називають. Загалом все потрібно ретельно змішати, щоб не було комочків. Ну і мій секретний інгредієнт – масло. Я додаю масло розтоплене до нашого тіста замість олії. Все перемішала і тісто готове. Ось такої консистенції воно має у вас бути. Якщо воно у вас вийшло загусте, просто додайте трішки молока або навіть води. Якщо вийшло зарідке, додайте трішечки муки. Але муку давайте по чуть-чуть, і тоді у вас все вийде. А я буду жарити наші налисники. Бо моя дитина вже просто стоїть наді мною і каже сто п'ятсот раз «дай в секунду». До речі, сковорідку я змащую олією перший раз. Більше цього я не робила, але це все залежить від вашої сковорідки. Смажмо наші налисники з обох боків до готовності. Ось вони, мої класні налисники. Які вони смачнющі. До речі, поки готувала, Данило з'їв чотири. Не встигала за ним прям. Якщо сподобалось відео, натискайте лайк та підписуйтесь. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!